Розглянемо таку важливу тему для хімії дев'ятого класу – це якісні реакції. Що собою являють якісні реакції? Це звичайні хімічні реакції, що відбуваються досить швидко і перебіг яких супроводжується певними візуальними змінами. Відповідна зміна забарвлення розчину або утворення осаду певного кольору, або виділення газу, який також може мати або не мати забарвлення, або, наприклад, запах. Тобто існує дуже багато якісних реакцій, що дозволяють виявити наявність в розчинах іонів, спиртів, амінокислот, білків та інших речовин. І з деякими якісними реакціями ми ознайомились саме сьогодні на нашому уроці. Давайте подивимося, ось, наприклад, на йони хлору. Ми можемо підібрати яку якісну реакцію. Тут ми бачимо, що калій хлорид містить хлорид аніони і додаємо розчин аргентум одновалентного нітрату. При цьому утвориться обмінням частинками, утвориться аргентум хлорид. Як бачимо, це осад. І цей осад білого, сирнис, він сирнистий, тобто схожий на молоко, яке скисає, на шматочки такого сиру дрібного, що утворюється. І цей даний осад не розчинний в нітратній кислоті. Тобто, якщо додати аргентум одновалентний хлорид до нітратної кислоти, цей осад буде зберігатися. Далі, наприклад, на бром. На бром, як бачимо, так само натрій бромід беруть, тобто іони брому. І ми бачимо ту ж саму розчин аргентум одновалентного нітрату. І утвориться аргентум одновалентний бромід, і він блідо-жовтий дає осад. Тобто аргентум одновалентний бромід блідо-жовтий осад. Він е, жовтить трошки. На йодид. Аніони в нас є так само аргентум одновалентний нітрат. Наприклад, ось до калій йодиду додають аргентум одновалентний нітрат. І утворюється аргентум йодид осад, і він жовтуватий. Він цей блідо-жовтий, а цей жовтуватий, більш жовтіший виявляється. Також аргентум одновалентний нітрат дасть нам можливість перевірити катіони, орто, аніони ортофосфату. Тобто пе о чотири три мінус, наприклад, беремо калій ортофосфат, додаємо аргентум одновалентний нітрат, у нас утворюється аргентум одновалентний ортофосфат, а він яскраво жовтий має забарвлення, яскраво жовтого забарвлення. Тобто дозволить перевірити саме наявність ортофосфат іонів. То ми, як бачимо, що на хлориди, броміди, йодиди і ортофосфати ми можемо використати один той самий реагент, це розчин аргентум одновалентного нітрату. І при цьому з хлоридами буде білий сирнистий, з бромідами буде все, що розчинне з бромом, броміди, Все буде тоді блідо-жовтий осад з йодидами, все, що розчинне з йодом, у нас буде жовтуватий осад, а з ортофосфатами буде яскраво жовтого забарвлення. Як перевірити розчин солі барію? Наприклад, солі барію, беремо якусь розчинну сіль барію, барій хлорид, наприклад, і додаємо, як бачимо, сульфат іони. Або навпаки, сульфат іони, щоб перевірити, то потрібно використати солі барію. Тобто має бути обов'язково, якщо перевіряти ес о чотири або барій, потрібно використовувати речовини, які розчинні, що містить барій, і розчину, яка містить ес о чотири. Сульфати і там, де міститься барій. І ми бачимо, що барій ес о чотири утворить нам осад, і він білого кольору. Дрібний осад білого кольору, і він не розчиняється в кислотах барій, сульфат, так як сульфатна кислота сильна кислота, то е, інша кислота не може прореагувати з солями сульфатів, особливо якщо вони в осаді. Е, також, як перевірити наявність карбонат аніонів, то це о три два мінус, можна додати якусь розчинну сполуку кальцію. Якщо додати розчинну сполуку кальцію, наприклад, кальцій хлорид, будь-яку можна розчинну сполуку кальцію додати до розчинної сполуки карбонату, у нас утвориться кальцій карбонат, це також білий осад. Щодо особливостей також утворення і виявлення карбонат іонів, це те, що до розчини карбонатів можна додати кислоту. Карбонатна кислота дуже слабка і вона нестабільна, вона розкладається на утворення вуглекислого газу та водяної пари або води просто в розчині. Тобто вона нестабільна, це вуглекислий газ, бульбашки газу, шипіння. Тобто, щоб перевірити карбонат, можна також і додати розчин кислоти. А майже будь-яка кислота підходить. Сульфатна, хлоридна, нітратна, ортофосфатна, всі ці кислоти підходять. І легше це все, знову ж таки, проводити в розчинах. Наприклад, якщо брати кальцій-карбонат, кальцій-карбонат – це осад, то до осаду потрібно щось сильну кислоту. Хлоридна підійде, сульфатна підійде, нітратна підійде. Кислота, тоді буде відбуватися саме поява виділення вуглекислого газу, тобто поява бульбашок. Будь-яку реакцію можна також відтворити і побачити по таблиці розчинності, наприклад, якісні реакції. От, наприклад, як виявити йони феруму два плюс? Додати гідроксид, щось розчинне з О H, це натрій O H, калій O H. Наприклад, візьмемо. Тобто в нас є Ферум два плюс, треба щось взяти, як їх виявити, треба щось взяти розчинне з ферум два плюс, тобто це беремо ферум двохвалентний, він, беремо щось розчинне, наприклад, хлорид беремо. Хлорид одновалентний, тут навхрест буде два. І додаємо щось розчинне з O H, натрій O H, наприклад. Натрій одновалентний, O H одновалентний. Обмінюємо, це буде ферум O H двічі, бо тут валентність два, тут один, а навхрест виставляється, і буде утворюватися натрій хлорид. один і один скорочується. От ферум O H двічі, як ми бачимо, ферум O H двічі, він дасть нам осад, і цей осад зеленкуватий. А якщо взяти, наприклад, ферум трьохвалентний, ферум три плюс, так само можна виявити завдяки гідроксиду, щось розчинному, можна теж саме натрій додати. Візьмемо ферум хлорид трьохвалентний, ферум трьохвалентний хлорид, ось так буде. Додаємо натрій гідроксид, один і один, обмінюємо, це буде ферум трьохвалентний, O H одновалентний, навхрест тут буде три, ферум H тричі, він у нас осад, і причому він осад, як іржа, колір іржі, бо якраз утвориться іржа. І в нас утвориться натрій хлорид, натрій і хлор одновалентні скорочується, натрій хлор. Тобто якісна реакція на два ось катіони, це на катіон ферум два плюс і ферум три плюс. Ось таке використання. Тобто можна завдяки якихось якісним реакціям взаємодії можна перевіряти завдяки кольору, завдяки газу, завдяки появи або розчинності, або індикаторам. Наприклад, кислоту H плюс, тобто там, де міститься H плюс, H-хлор, H два С О чотири, H три П О чотири, різні кислоти напишу. Можна перевірити H плюс завдяки індикаторам. Тобто індикатори є. Які індикатори є? Це фіолетовий лакмус, метилоранжевий. Універсальний індикатор. Якщо додати до кислоти індикатор, то колір буде червоним. Тобто зміна забарвлення може дозволити нам виявити, що це кислота. Як виявити O H іони, тобто розчинні на O H, це у нас, наприклад, натрій O H, калій O H, барій O H двічі. Розчинні речовини з O H різні беру. Щоб виявити, так само потрібно додати індикатор. Як до... Які це індикатори? Знову ж таки, фіолетовий лакмус дасть синє забарвлення, метилоранжевий дасть жовте забарвлення, фенолфталеїн дасть малинове забарвлення. Зовнішньо це буде все показано. Також, наприклад, схематично, коли е, можна е, поступово виконувати декілька е, експериментальних задач. Наприклад, дивіться, до дослідженого розчину дається розчин натрій сульфату. Тобто досліджуваний розчин Містить барій та плюмбум. Подивимось. І не містить барію і плюмбуму. Ось дивимось. Тобто натрій сульфат. Сульфати, ми нагадую, це нам дозволить завдяки барію. Подивимось, чи утвориться осад? Ні. Тобто розчин не містить іонів барію та плюмбуму. Подивимось на барій і плюмбум. Барій сульфатом нам дасть осад. І говорить про плюмбум нам. Плюмбум сульфатом нам дасть осад. Тобто тут два катіони з сульфатом. Якщо вони будуть разом, то в нас ми окремо не виділимо, де барій, де плюмбум. Тому продовжується далі. Якщо розчин містить іони барій та плюмбуму, тобто буде осад, то до розчину додаємо калій сульфід. Сульфіди додаємо С. Чому сульфід? Що, дивіться, з барієм сульфід дасть розчинне, а з плюмбумом дасть нерозчинне, тобто осад буде. До розчину додаємо калій сульфід. Тобто сульфіди нам дозволять перевірити точно, де іони барію, а де іони плюмбуму. Нам сульфід дозволить виявити плюмбум, а, наприклад, сульфат барій. Якщо відрізнити сульфат від е, сульфіду, то ось барій від плюмбуму, то використовується зовсім інший хімічний реактив. Отаким чином у нас проводяться саме реакції, саме якісні реакції. Вони проводяться експериментально. Наприклад, давайте завдання. Як виявити С О чотири? Ми знаємо, що барій. Як виявити хлор? Це аргентум нітрат. Тобто тут сполука розчину з барієм, тут аргентум одновалентний нітрат. На сульфіди ми тільки що побачили, це плюмбум. На аргентум це хлор. Давайте по підручнику перевіримо. На С О чотири це сполуки барію. С О чотири два мінус це сполуки барію розчинні або сполуки плюмбуму розчинні двохвалентного. На хлор. Ось у нас хлор, і бачимо, що має бути розчинна сполука з аргентом. А розчинні сполуки з аргентом це аргентум флуорид або аргентум ось нітрат. Якраз у нас аргентум нітрат. Ну, використовується більш поширений це аргентум одновалентний нітрат. Далі сульфід. Як виявити сульфід? Дивимось. Тут багато як можна виявити. Манган, сполука ферум дасть двохвалентний ферум, трьохвалентний кобальт, нікель, купрум, цинк, кадмій, аргентум, плюмбум, станум, меркурій, золото, аурум. Всі вони дадуть з сульфідом, дадуть осад.
Далі, як виявити аргентум? Ось у нас аргентум, і все, що не розчинне з аргентум. Ось, наприклад, хлорид, бромід, йодид, карбонат, силікат. Далі з аргентумом підійде метафосфат, з аргентом ортофосфат, жовтий той сульфід, аргентум сульфід буде. Тобто ось ці реактиви можна додати і буде осад. Тобто це точно нам виявить іони, катіони аргентуму. Ось така тема. То ми орієнтуємося знову ж таки по таблиці розчинності кислот, гідроксидів і солей у воді.